Бабусі, мамі, коханій або донечці. 8 березня традиційно усі купують квіти. Ми завітали на один із луцьких ринків з квітами, аби дізнатися, які ж квіти найпопулярніші та скільки це коштує. Квітковий ринок на проспекті Соборності переповнений людьми. Навколо кіосків з квітами утворились навіть черги, тож продавцям роботи вистачає. Здебільшого, кажуть, лучани купують символ весни – тюльпани, хоч і ціни на них цьогоріч значно зросли.
Зазвичай купують тюльпанчики. І як тенденція, я, знаєте, думав, що 8 березня може повпливає так на ситуація в країні. Але в принципі, ну, я задоволений, я думаю, що люди також задоволені. Тюльпанчики все одно беруть і більше все-таки тюльпанчики. Троянди беруть, але все одно менше, більше тюльпан.
А по скільки тюльпани?
Дивіться, тюльпанчики на сьогоднішній день у нас по 50 гривень. Вчора вони були дешевші, вчора продавали по 40.
Втім, незважаючи на ціни, усі, хто цього дня прийшли на квітковий ринок, з пустими руками не йдуть. Ось, до прикладу, лучанка Аліна вже встигла придбати гарненький букетик зі справжніх весняних символів – тюльпанів та вербових котиків. Кому квіти купляли?
Мамі.
Що взагалі думаєте про те, щоб 8 березня дарувати квіти?
Ну, зараз це ж різне святкують і за права жінок, і просто як день ніжності, жіночності. Я більше по-старому, що дарувати мамі квіти приємно зробити, ось так.
Особисто вам дарували вже квіти?
Ще ні.
Очікуєте?
Звісно.
Неабиякий ажіотаж і у центрі міста в павільйоні біля ЦУМу, де торгують квітами. Люди розбирають традиційно тюльпани. Скажіть, кому обираєте квіти?
Дружині.
Тільки дружині?
Ну і мамі.
А скажіть, що взагалі думаєте про те, щоб 8 березня от все-таки дарувати жінкам квіти?
Ну, обов'язково будемо дарувати, як і дарували раніше.
А обрали тюльпани, бачу, так?
Тюльпани, так. Да.
А чому тюльпани саме?
Ну, весняний квіток, квітки.
Завжди треба дарувати квіти жінкам, я вважаю, не тільки 8 березня.
Ми просто хочемо подякувати своїй колезі за те, що в такий нелегкий час все одно ми підтримуємо одне одного. Ну, якби, а це просто такий, ну, да, співпало день.
чисто комплімент такий,
Ну, це не обов'язково має бути 8 березня, але так як вже сьогодні свято таке.
Міжнародне жіноче, то я думаю, варто. Чому би ні? Раз в рік <laughs> можна.
Продавці ж розповідають, до такого ажіотажу насправді не були готові.
Людей більше через те, що саме свято – це не тільки там про весну, це про те, що можна дарувати, наприклад, батькам, бабусі і так далі, тобто всій жіночій половині. Тобто це свято захоплює більшу частину людей і тому, напевно, більше ажіотаж. Ажіотаж з самого ранку, починаючи з 7 ранку, хоча, якщо чесно, не очікували.
Скажіть, чи готувалися, закупляли більше квітів до 8?
Так, закупка була, готувалися, моталися, але <laughs> АЖІОТАЖ настільки, що зараз не встигаємо все.
Тож, поки у суспільстві точаться довгі дискусії навколо 8 березня, святкувати його чи не святкувати, переносити чи не переносити, лучани спокійнесенько йдуть на квіткові ринки, адже переконані, що 8 березня – це не про спадок совка, а лише ще один день, аби створити для своїх близьких гарний настрій у прекрасний весняний день.